Через відключення електрики досить часто не працюють і котельні. Відтак у квартирах жителів Рівненщини нерідко немає як світла, так і тепла. У теплоенерго повідомили, що всі житлові будинки обладнані тепловими лічильниками, тому споживачі платитимуть ВИКЛЮЧНО за отримане тепло. Відтак суми у платіжках будуть значно нижчими, ніж у звичний період. Зі світлом ніби аналогічно, але люди до обіцянок ставляться зі скептицизмом. Яка ситуація з цим в інших містах? Чи вдається зекономити? Про досвід Івано-Франківська нам розповість Тетяна Лугіна, телерадіокомпанія «Вежа», Івано-Франківськ. Тетяно, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як нараховують оплату за спожиті тепло та електрику у вашому місті? Чи можна говорити про якусь економію?
Вітаю, Аню. Одразу зауважу, що більшість житлових будинків у Івано-Франківську мають автономне опалення і лише приблизно чверть залежить від централізованого. Відповідно, при постійних відключеннях електроенергії здебільшого люди залишаються і без опалення. Тому, отримавши платіжки за листопад, почали активно писати про те, звідки такі суми. Мовляв, світла більше не було, ніж було. Треба віддати належне, що чимало людей в коментарях все ж намагаються пояснити, чому так. Хтось робить це, вказуючи, що економити треба і тоді, коли світло вмикають. Хтось взагалі згадує закони фізики, детально починає розповідати, яким чином споживання електроенергії зростає, коли подають світло. Ну а тим часом у Івано-Франківськ теплокомуненерго пояснили, як нараховуватимуть тепло за показами лічильників теплової енергії. Якщо будинок їх не має, враховуватимуть теплове навантаження будинку загалом. Якщо котельні були знеструмлені або ж стояки заповітрені, нарахування будуть коригувати у бік зменшення, але на основі доповідних майстрів чи підтверджених звернень до аварійних служб. Аналогічна ситуація і зі світлом, і тут ще варто згадати постанову Нацкомісії з державного регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, де йдеться про те, що якщо вчасно не передати покази лічильників, то нарахування будуть здійснюватись не за нормативами споживання, а з урахуванням знижуючого коефіцієнта. Тобто, чим довше не буде світла, тим вищий коефіцієнт, відповідно, нижча сума у квитанціях.
Дякую. А до чого готуються самі споживачі? Чи розраховують на менші суми у квитанціях, чи навпаки чекають зростання?
Люди, як я вже сказала, реагують по-різному. Серед тих, зокрема, хто долучився до опитування, яке ми організували на сторінці телерадіокомпанії «Вежа» у Фейсбук, 42,7% респондентів сказали, що суми у платіжках стали для них очікуваними.
Ще 21,3% сподівалися на інші суми, позаяк світла більше не було, аніж було. 17,3% людей вважають, що сума звична для цього періоду, і 18 та 7% респондентів – це ті, хто обрав свій варіант у опитуванні. Тут думки також розділилися. Одні кажуть, що за тепло сума очікувана, а за світло надто висока, враховуючи його відсутність. Інші зізнаються, що суми невеликі, навіть подекуди і менші бувають, аніж були в минулі місяці. Ще хтось зізнається, що світла більше не було, втім, коли його вмикали, споживання збільшувалось, ну і так далі. Ну, тобто, якщо підсумувати, то маємо не забувати, що економія залежить і від кожного з нас. Тож споживаємо мудро, не забуваємо, йде війна, а ворог у нас підступний терорист. Тому, Аню, розуміння нам усім і тримаймося.
Аналогічне питання поставили ми в телеграм-каналі «Рівне 1». Запитали, чи зросли суми за світло і тепло у ваших платіжках. І маємо такі результати. 14% відповіли так, як і очікувалося в опалювальний сезон. Розумію причини. 27% відповіли так, але чому? Бо світла ж більше не було, ніж було. 22% відповіли без змін. Сума звична для цього періоду. 36% відповіли, ще не отримували, не дивились. Як бачимо, варіанти досить різні, адже в кожного будинку чи мікрорайону є свої особливості подачі тепла та умови відключення електрики. Але і досвід Івано-Франківська показує, що Рівне не одне у подібній ситуації. Це був спецпроект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.